Привіт! Давай подивимося, якими для тебе особисто будуть ці вихідні двадцять друге двадцять третє лютого. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, в чому ти знаходишся зараз, для кого цей перегляд, так? Ти зараз дуже така емоційна, наповнена і, знаєш, навколо тебе як наче відкриваються якісь нові ідеї, нові можливості, нові пропозиції. І ти як наче над чимось роздумуєш. Можливо, це якесь святкування, зустріч. В найближчий час, якраз таки на вихідних, ти можеш думати про те, як провести цю зустріч, так? Давай подивимося, що несуть тобі вихідні двадцять друге двадцять третє лютого, якими вони для тебе будуть. Ну, загалом, якщо брати самі вихідні, то вони можуть принести тобі якусь таку напругу. Напругу через руйнування твоїх планів. Ти можеш проявляти таке незадоволення від того, що відбувається, може підніматись навіть така агресивність, така, знаєш, легка, але вона є. І ти фокусувати будеш увагу саме на тих аспектах, які тобі не подобаються, те, що тебе призводить до такого депресивного стану. Ти будеш, знаєш, так боротися з тими труднощами, з тими ситуаціями, які виникають. На що звернути, так, свою увагу? Зверни увагу, будь ласка, на ті прояви, які ти будеш видавати назовні. Тобто ти будеш вимушена показати своєму оточенню свої кордони, свої межі, наскільки можна до тебе наближатися, наскільки і як можна з тобою так поводитися. І ти побачиш навколо себе істину, так, підніметься конкретні, піднімуться конкретні речі, так, які прояснять моменти у твоїй голові, ти побачиш істинне відношення до тебе. Ти зрозумієш, чому зараз відбувається саме так, а не інакше. Ти можеш отримати якесь повідомлення, яке може порушити ті твої плани і бажання, на які ти так розраховувала в найближчий період часу, так? І це так може трошки внести свої корективи. Вихідні загалом покажуть і підсвітять тобі, що настав час закрити питання стосунків із конкретними людьми, буде проявлена брехня і нещирість, і тобі прямо покажуть, де вже настав час ставити свою крапку та йти зовсім іншим новим шляхом для себе.